Шановні глядачі, ви на каналі Баба Яга проти, і зараз я знаходжуся на трасі Суми Київ. Хотілося вам показати одне дуже чарівне і привабливе місце, куди подорожні завжди мандрівники зупиняються для того, щоб відпочити, попити водички. Втомлені мандрівники інколи тут можуть заночувати, тут прекрасний заклад є. Тому, друзі, часу для монтування відео немає. Намагаюся показати все максимально стисло. Місце називається Три Криниці. Не думайте, що воно називається на честь якоїсь гулящої дівчини. Все не так просто. Три криниці. Мається на увазі, що тут викопані три криниці. Тож поїхали, подивимося. І заклад, який тут теж знаходиться, називається Три Криниці. От дивіться, як тут чарівно. Так, зупиняємося. Зупиняємося. Я ще раз кажу, монтувати його, мабуть, ніхто не буде, тому все буде так, як є. Дивіться, яке прекрасне місце тут знаходиться і які можливості воно нам пропонує. Значить, от в першу чергу можемо підійти сюди, попити водички. Хоча цей журавель раніше слугував місцем для того, щоб закохані пари, які вирішили поєднати свої долі, могли приїхати сюди, пофотографуватися і випити водички. Ну, зараз уже, мабуть, тут ця водичка трошки, якби, самі розумієте, не все так просто. Вода часом із поля тече, і гербіциди, і хімічні засоби, які вносять сюди, вона теж попадає сюди в криницю. Ну, от, але водички ще можна набрати отут, от бачите? Отут от таке місце, де можна набрати водички тієї самої. І люди часто приїжджають, набирають сюди безкоштовно все-таки вода, правда, тече? О, тут часто приїжджають пари, які можуть відпочити, дивіться, полаятися, відпочити, вияснити якісь стосунки, пофотографуватися біля калини. Ось тут калина росте дуже гарно. Бачите, пов'язані от такі от пов'язочки. Тобто все тут дуже красиво. А ще одне, тут уже ось недавно, досить недавно поставили от таку гойдалочку, напевно, заохочують тих мандрівників, які приїжджають сюди, не забувати, що можна приїхати ще раз сюди. Ну, місце чарівне, нагадаю. Е, раніше тут власник був, я його добре знав, зараз я не знаю, можливо, він змінився, можливо, не змінився. Що відбувається з цим закладом, не знаю, можливо, його продали, але те, що зараз відбувається на краще тут, то це цілком очевидно. Якщо вас припекло, он туалет, он ще одна криниця. Ну, давайте їх порахуємо нарешті, чого вона називається три криниці. Так, три, он, бачите, одна криниця, видно, так?
Так, оце друга криниця. І он біля хреста третя криниця. Ну, як видно, його освятили дві тисячі першого року, поставили хрестик. Дуже красиво все тут доглянуто. Місце ще раз рекомендую для того, щоб це приїхати сюди відпочити. Поставили вони ще, он, дивіться, якусь красиву таку от, е, штучку, яка дозволяє молодим приїхати сюди і теж, е, так би мовити, посидіти біля цього столика. Ага, ось тут можна ще показати, дивіться, яка тут гарна місцина. Імітується такий декоративний ставочок. Звісно, що риби тут ще не зариблено, але е, про плани е, з власника цього закладу ми ж можемо тільки здогадуватись, правда ж? От такий заклад. Я пам'ятаю, раніше він був занадто дорогий. Зараз що відбуватиметься, не знаю. Але травичка, дивіться, така тут доглянута, що вже так страшнувато і ходить тут. Щоб не накричали. Тюльпанчики. Ну, чесно кажучи, змінилося все на краще, я бачу. І от тут найцікавіше, дивіться, що відбувається. Все прописано, гарно. десятого червня дві тисячі першого року відновлено давню традицію предків освячення криниць та проведено освячення оновленого хреста. Ось так от воно, щоб видніше було. І освячення оновлено, тобто хрестик оновили. Ну, нагадаю те, що мені розповідав мій батько, що тут давно текла водичка з гори, і ніхто ніколи не зважав на це. Просто люди після того, як пололи поле, буряки, вони приходили сюди, втомлювали свою спрагу, а потім відпочивали в тіньочку якихось дерев. А хтось з розумних додумався, що можна взяти і зробити тут криниці. То взяли, викопали одну криничку, води було настільки багато, що довелося копати ще одну криницю. І джерельця дали можливість докопати ще. Тобто воно це і називається місцина «Три криниці». А потім уже через певний проміжок часу хтось із розумних бізнесменів також отримав дозвіл на побудову цього закладу, який аналогічно і назвали «Три криниці». І е, далі ще повісили отаку от штуку, яка закликала, е, бачите, да? Надіюсь, вона видна. Вона пуляла дуже високо Такими променями в небо і закликала всіх подорожніх приїхати сюди і відпочити там угорі. От є місце для того, щоб невеличка кількість там людей, ніби гостини, така готель, чи як воно там, ну, можна просто приїхати, помитися, відпочити, передрімати дорогою. Ну от. І от така маленька екскурсія цим прекрасним місцем на Лохвиччині, яка називається Три Криниці. Якщо вам було цікаво, просто раджу. Не забудьте про те, що ви можете подякувати за те, що я вам зняв це відео. Найменша ваша подяка – це проста вподобаєчка. Найбільша – стати спонсором нашого каналу. І хай там що не буде, все буде Україна.